Абсолютно новий посівний комплекс від PÖTTINGER. Це перша велика широкомасштабна презентація в Україні. Що він може? Це посівний комплекс для тих підприємств, які мають високий рівень агрономії, які мають гарні сходи, але хотіли б мати сходи найкращі. Попри всю мою любов до Терраземки, як лідера на ринку посівних комплексів українського ринку, самі найкращі сходи я бачив ось після цієї машини, після аероземки. Опора йде на шинний пакер-коток, а від неї дві паралелограмні навіски. Паралелограмна навіска вперед і назад. Паралелограмна навіска вперед нам забезпечує точність дотримання глибини обробітку ротаційної борони, а обертами ВОМа ми контролюємо інтенсивність, скільки ми будемо рихлити, кришити ґрунт. При цьому ми маємо зуби, які переставляються в два різні положення. Зараз зуби стоять таким чином, щоб максимально перемішувати ґрунт по глибині. Це варіант для роботи по оранці, як ми зараз це побачимо. Якщо ліві і праві зуби переставити місцями, то це буде обробіток, який максимально підніматиме солому вгору, лишатиме захисний шар на поверхні. Таким чином ми пробували сіяти напряму в стерню пшениці. Всю солому піднімає на поверхню, а сошнички проходять в ґрунті, чистому від пожнивних решток. Таким чином посівмат не конкурує із соломою за вологу і за азот. Зараз ми будемо працювати так, ніби ми висіваємо озимий ріпак, і працюватимемо за один прохід, зробимо оптимальну структуру ґрунту, по якій далі висіватиметься культура. А шинний пакер зроблений таким чином, щоб утворювати посмугове ущільнення. Ви ротаційною бороною можете працювати значно глибше, ніж плануєте посів, а смуги пакера формуватимуть посівне ложе для кожного сошничка. Друга паралелограмна навіска підтримує висівні секції, це забезпечує копіювання поверхні поля.
Глибина, тиск налаштовується окремими системами і не залежить одне від одного. Традиційні для PÖTTINGER дводискові сошники із зміщенням у 2,5 см прорізають борозну і рівненько викладають посівмат. З практики випробування її в Європі і з практики нашого посіву в Україні, це машина, яка забезпечує найвищу польову схожість, найкращий стартовий розвиток рослини, і це дозволяє висівати наднизькі норми, висівати низькі норми культури в оптимальні строки, таким чином, щоб вона швидко розвивалася, гарно кущилася чи гарно гілкувалася і давала максимальний врожай. А тепер давайте трошки відійдемо і подивимося на неї в роботі. Пробували по різній груді, пробували по чемоданах, по пересохлій оранці. Можете вийти на посів, попробувати власними ногами, наскільки тут достатній контакт ґрунту із посівматом, наскільки гарне ущільнення, незважаючи на те, що сама ротаційна борона, вона працювала глибше за глибину посіву. Нормальна робоча швидкість для неї – це близько 10-12 км за годину, і ми говоримо про 6 гектарів за годину для 6-метрової машини.
А по целині піде чи ні?
Для того, щоб вона якісно пішла по соломі, треба переставити робочі органи на ротаційній бороні, для того, щоб солому піднімало вгору, а не заробляло у посівний горизонт. Але от хлопці там трошки далі пройшли по необробленому фону. Можемо подивитися.
Невелику глибину обробітку.
Та ні, вона не спрацювала.
Так, вона тут не спрацювала, бо треба було відповідно.
А додати глибину зараз можете на ротаційці?
Можна, так, можна дати. Так, можна, без питань.
Давайте додамо глибини на ротаційці. До 28 сантиметрів ротаційка може працювати. Питання у витратах дизелю. Якщо ми говоримо там 8-12 сантиметрів, то з практики в Україні це десь 16 літрів на гектар.
Це немалі витрати порівняно з іншими посівними комплексами, але тут питання в доцільності, в ефективності, в польовій схожості, в якості посіву. Ця сівалка демонстраційна, вона щойно приїхала із одного з агрохолдингів, в якого наступна технологія посіву ріпаку. Вони проводять оранку, вони оранку вирівнюють дисковкою, вони дисковку вирівнюють культивацією, потім загонять компактомат, і тільки після того їхня сівалка може сіяти ріпак так, щоб він зійшов. Це витрати дизелю, це втрата вологи, це три зайві проходи трактора і техніки по полю. Ми до них приїхали, ось цю сівалку запустили напряму по оранці і зробили фон приблизно, як ви бачите зараз ззаді, ми зробили фон кращий, ніж вони за три проходи різною технікою.
А питання в тому, що якщо постоїть оранка, ну трошки буде грудки.
Висіяли ріпак.
Наскільки треба швидко зайти?
Дивіться, ви контролюєте це обертами ротаційної борони. Якщо
Питання в тому, ну, наприклад, ви випахали сьогодні і через тиждень зайшли.
Я розумію, це тиждень втрати вологи, тому з точки зору агрономії я б цього не рекомендував би. З точки зору практики, да, таке може бути. Ви ставите більше обертів на ВОМа, інтенсивніше працює ротаційка, навіть дуже сухі чемодани, ротаційка розбиває до оптимальної структури.
Ага.
Але по такому фону активна робота ротаційної борони навпаки може бути негативом. Якщо занадто зруйнувати структуру ґрунту, перші проливні дощі його запакує. Тому контролюємо оберти ВОМа в залежності від результатів роботи.
А після глибокого рихлення не пробували зразу по стороні?
Австрійці пробували, я ні. По оранці пробував, напряму в стерню пробував,
Зараз воно в стерню попробуйте.
сою пробував по рихленню в 45 сантиметрів. Наш культиватор PÖTTINGER Terria, там через кожні 30 сантиметрів стоїть по лапі, тобто він густенько працювали сантиметрів на 30-35 із закладкою депозитки. Господарство убрало тритікале на силос, зайшли культиватором, зірвали кореневу систему, зірвали ущільнення, і ми нею заходили сіяти сою. Коренева система в сої просто бомбезна, в усі сторони розросла. Ну, якісна річ.
Хлопці підлаштували частинку роботи по соломі, а частинка залишилася неналаштованою для того, щоб показати різницю. Просто ось по цьому краю штрилі налаштовані під цей фон. Глибина посіву пшениці тут близько 2 см, ось вона є. В посівному горизонті трошки соломи є, але я не сказав би, що це критично. Якщо переставить зуби, то більше соломи підніме вгору, в посівному горизонті її буде ще менше. От пшениця вона у вологому, вона без контакту із соломою. Ну, як на мене, доволі непоганий результат із гарним контактом із ґрунтом, із вологою. Ми налаштовували тут глибину на пшеницю 2-2,5 см. За наявності вологи в цьому шарі я глибше пшеницю би не сіяв.
А якщо камінчик попаде от під оцю елементи крутящіся?
Буде або камінчик, або елементом. Комусь точно прийде.
А скільки стоїть елемент?
Чим мені подобаються закони фізики, що на відміну від кримінального кодексу, вони дотримуються в незалежності від того, <laughs> хочеш ти чи не хочеш. Якщо камінь попаде, потужності вистачає на німецький ринок вони постачаються в комплектації Дюрастар із посиленими наплавками в базовій комплектації.
Камінь, ножниці, папір. Там же ще да.
Німці кажуть, що камінь крише. Я в Україну їх не завозив, не пробував. Пару раз камінці у мене сюди попадали на практиці. У Черкаській області підприємство займається тваринництвом, вивозить навоз, то ми там бетонного блока ним розкришили, камінця розкришили.
Вибивав. Ну а редуктору хоч не.
Ну, з цим проблем не було, да, навіть система захисту не спрацювала, камінь розкришило, маленькі щербинки на зубах, там і зараз їх видно, де камінь піймали. Це машина, яка може робити до 6 гектар за годину. Да, це не рекордна продуктивність, але це найвища якість посіву. За рахунок того, що ми інтегрували в посівний комплекс ротаційну борону Lion, яка робить найкращий передпосівний обробіток із відповідним рихленням та кришенням. Фактично, це нова машина, яка зроблена із рішень, що зарекомендували себе вже багато років. PÖTTINGER 50 років виготовляє ротаційні борони Lion як окремі ґрунтообробні знаряддя. Тому тут Продумано все до найдрібніших деталей. Традиційні сошники PÖTTINGER із висівною секцією на паралелограмній навісці, які забезпечують найбільшу точність дотримання глибини і найвищу польову схожість. В цілому цей концепт, він далеко не для всіх підприємств. Для кого ця машина? Машина для тих, у кого вже зараз є хороший рівень агрономії, у кого зараз є гарні сходи, але він хотів би найкращі. За рахунок найкращого стартового розвитку рослини, за рахунок найвищої польової схожості, ми можемо цією машиною висівати наднизькі норми і бути впевненим в високій врожайності і якісному розвитку культур. Ці машини в Європі багато працюють на насінневих господарствах, де потрібно із невеличкої кількості супереліти обмолотити максимум еліти. Ці машини працюють на важких ґрунтах, схильних до щільнення, оскільки ротаційна найкраще розпушує ґрунт. Ці машини працюють на важких ґрунтах, які потрібно за один прохід якісно підготувати. І ці машини дуже гарно себе показують при посіві озимого ріпаку по свіжій чи несвіжій оранці. Будь-яку груду, яку вигортає плуг, ця машина здатна розбити до оптимальної структури і забезпечити якісні сходи.